Сьогодні поговоримо на тему Архангели. У християнській традиції, зокрема православній, шанують вісім основних архангелів. Перший – Архангел Михаїл, архістратиг, воєвода небесних сил, переможець демонів. Архістратиг – це верховний воєначальник, командувач війська небесного у боротьбі проти всяких сил зла, здобув перемогу над Люцифером та його військом. Його зображають у кольчузі, військових обладунках, червоному плащі, іноді з шоломом, що підкреслює його роль захисника. Вогняний меч – це символ боротьби, а спис, на кінці якого іноді зображена біла корогва з хрестом, перемога над злом, також може тримати терези, символ страшного суду та зважування вчинків, часто зображений на повний зріст, топчучи ногами скинутого диявола, змія, сатану. У візантійській традиції тримає у руці сферу, зерцало з ініціалами Христа, що символізує дар передбачення та Боже веління, молодий, з довгим світлим волоссям до плеч, що символізує вічну юність та чистоту ангельської природи. Його ім'я буквально означає «хто як Бог». Він згадується в усіх трьох авраамічних релігіях: у християнстві – захисник віри та борець проти зла, в юдаїзмі виступає захисником народу Ізраїлю, в ісламі відомий як Мікаїл, архангел милосердя, відповідає за сили природи, дощ, вітер та забезпечує людей їжею. До архангела Михаїла звертаються як до головного захисника від видимих і невидимих ворогів та сил, стихійних лих та несправедливості.